Поставили довші направляючі. <clears throat> Коротше, легше заточити ножі набагато легше. То мені дали замовлення три ножі до гемблярочки поточити. Ну, не знаю. Вже не перший раз. Не знаю, чи буде видно. Ну, зараз покажу, якщо буде видно. Тут один, о. О, дивіться. Якісь цвяхи гемблювали чи що. Не знаю, що вже маю говорити. То три ножі і двосторонні, тобто 6 штук. Один зробив, йду на перекур. Все, нині більше не роблю. Замахався. Ось такий станочок. Все добре, тільки от замість гвинта хочу поставити домкрат від машини. Буде суперово. Воно отако та каретка їздить взад-вперед. О. Можна там ланцюг, ручка, можна так.